man your shit is laid bro shout out to you for every man Всім привіт, друзі! Підбиваємо підсумки стартової частини регулярного чемпіонату NBA разом із нашими друзями, Метом Барнсом та Стівеном Джексоном. Це рубрика What's Burning від All the Smoke. Сан-Франциско СанФранциско відряджені Стівен з Атланти мовить сьогодні. До речі, друзі, ви з якого міста дивитесь відоси Таблдрібл? Напишіть коментарі, будь ласка. Ну і звичайно, не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатися на наш канал. Якщо що ще не підписані обов'язково пишіть нам в коментарі? Ми хочемо <реш> з вами говорити. <плес> ну, поїхали, починаємо з хідної конференції. Мілокі Бакс вийшли на полювання. Команда грає без кріса Міддлтона, але розпочала сезон з семи перемог у семи матчах. Яніс робить це на найвищому рівні. Стівне, що думаєш про Бакс, які виставки можна зробити на старті сезону? Виглядає так, що вони не збираються зупинятися, говорить Майт Барнс. Я дуже радий бачити те, яку гру Яніс демонструє в цьому сезоні. Я сумнівався в ньому, і багато хто сумнівався, але прямо зараз я можу сміливо сказати, що він знай... один з найкращих гравців у лізі, та один з найкращих гравців за всю історію баскетболу. жодна зірка в NBA не демонструє настільки серйозного підходу до роботи на старті сезону, як це робить Яніс. Сім перемог команди. Домінуюча гра Яніса. Він може отримати титул. MVP, може отримати нагороду найкращому гравцю захисного плану та завоювати титул, враховуючи ту сфокусованість на роботі, яку він демонструє. Тепер ніхто не може сказати нічого поганого про Яніса, адже він це всім довів. Довів мені, зокрема, що я помилявся. Ось до речі, секретні матеріали. Наша з Янісом зустріч на Євробаскеті, Після якої ніхто його зупинити тепер не може, навіть в NBA. йдемо далі. Я був серед тих, хто сумнівався у Янісі. Говорить мед Барнс, але він та людина, яка замість того, щоб лякатися критики чи ховатися від неї, він використовує її як паливо і стає лише сильнішим. І кожного року, кожного сезону, він повертається серйозним прогресом в одному з аспектів своєї гри. Я повністю погоджуюсь з тобою, Стівене. Він може забирати обидві індивідуальні нагороди, а також отримати головну чемпіонський титул. Бакс насправді страшна команда, і не дивлячись на те, що це лише початок сезону, треба серйозно поставитись до налаштування Яніса та до того, що команда йде за ним. Звичайно, їм потрібен Кріс Міддлтон для боротьби за титул, але так, Яніс зараз на якійсь іншій планеті. Залишаємось на сході. Ще одна команда, яка без однієї зірок грала на початку сезону, але Даріус Гарланд вже повернувся До речі в останньому матчі, який вночі був проти Бостон. Селдінг Герланд Гарланд був одним з головних героїв. І після гри головний тренер та партнери по команді нагородили Деріоса Гарланда, розігруючи ось таким ось... Ну, давайте назвемо це Сувеніром. Донован yeah, Мітчелл yeah, yeah. знайшов для себе нову домівку, нову енергію. І він грає на новому рівні. Він накручує суперників, б'є згори через них. Стівен, питання до тебе. Чи може донован Мітчелл бути лідером чемпіонської команди? Як ти думаєш? так, і окрім того, він також може бути MVP сезону, адже те, як він грає прямо зараз, може допомогти Кевелерс завершити регулярку топ 3 Якщо він продовжить у тому ж дусі, продовжуватиме набирати очки, а його команда матиме гарні показники. Кевбз зможуть наробити галасу в цьому сезоні. Повірте мені. Ситуація виглядає перспективною для Донована Мітчелла, і вони можуть бути в топі таблиці сходу наприкінці сезону. так, якщо говорити про Юту, у них завжди була стеля можливостей. У нього ніколи не було потрібної допомоги людини, яка також вміє набирати очки, як він, з усією повагою до Джордана Кларксана, звичайно, який свого часу вдало виходив з лави запасних у Юті, але в цій команді Клівленда. Багато сильних гравців це гарна, який повернувся. У них є Евен Моблі, Джеред Аллен та багато інших солідних виконавців, які дають цій команді нову ідентичність. І вони грають з величезним бажанням. Мені подобається ця молода команда, яка реально вражає на старті сезону. На заході Лос-Анджелес Лейкерс здобули свою парш Перемогу над Нагетс. Це також було до випуску цього шоу від мета Барса Стівна Джексона. Але ось цієї ночі Лейкерс другу перемогу поспіль здобули. Мета Райан, на з головних моментів ігрового дня перевів гру в овертайм. Лейкерс у додатковій п'ятій хвилинці. Все ж таки дотислені Орланпелікас тому що Лейкерс це тепер дві перемоги у семи матчах. Расл Везброк демонструє чудову гру, виходячи з лави запасних говорить мед Барнс. Я підспілкувався з Дарвіном Гемом Керманичем Лейкерс, Привітав його з першою перемогою. І що я хочу сказати, у нього є стійке відчуття того, що Везброк може стати найкращим шостим гравцем сезону. Я довго думав про це, але знаєте, я погоджуюсь з Дарвіном. Адже талант Везброка нікуди не подівся. У нього є скіли, є жага до гри. І якщо він реально прийме роль шостого гравця, це може стати дуже вигідною історією для Лос-Анджелес Лей. Керсен Мені також подобається, що Леброн та Девіс грають багато пікін ролів і Леброн ролить під кільце. Він б'є згори, завершує таки, віддає передачі. Він гравець настільки великого таланту, що він може бути використаний абсолютно по різному. А він залишається дуже ефективним. Вочевидь, Лейкерс потрібен час. Треба щоб Девіс залишався здоровим, адже поки що він виглядає, наче дід, який бігає по майданчику. Тож зі здоровим Девісом та у ролі шостого гравця Лейкерс можуть серйозно додати. Чи не так Стівена? Що думаєш цього приводу? Уявляєш, наскільки круто було б додати Расселу до кар'єри Холофеймера, ще й нагородили кращому шостому гравцю сезону. Все, що люди казали про нього до цього, що тепер вони кажуть? А? Всі наїзди на Везбрука це дурня. У нього неймовірна кар'єра з усіма тріпл-даблами і так далі. Все, що він наробив, ніхто чомусь не говорить таке про Елджена Бейлора, наприклад, так, але у Весбрука кар'єра не гірша, а може навіть і краща, якщо дивитися на його статистику. Не так багато гравців досягли рекордів, яких досяг расел. Він зробив степ-бек зараз в своїй кар'єрі, виходячи з лави запасних, але він залишається продуктивним, наче він досі стартер. Тож треба зняти перед ним капелюха. і, Думаю, всі ви, хто казав дурню про нього, дурнями тепер себе і почуваєте. Він завжди був командним гравцем, який хотів грати в найкращий баскетбол. І ми всі це добре знали. тепер враховуючи все, що ми з тобою тут сказали, залишається певна метушня медіапросторі, особливо після висловів Майлза Тьорнера Центрового Індіани в подкасті Ледріна Новоджанеровські, де він сказав, що лейкерс треба добряче подумати про ситуацію в команді. і Він мається на увазі Тьорнер так і є тим гравцем, якого їм не вистачає. Фістівно, якщо б ти був менеджером команди, чи віддав би ти Расла Раславезбруке за Тернера Баді Хілда і піки першого раунду 27-го та 29-го років? Я б залишив Расола Везбрука в команді, і у мене жодних сумнівів немає щодо цього рішення, адже питання не в Везбруку. Більше питань у мене до Девіса. А Расл віддаватиме всі сили в кожному матчі. Але щодо Девіса, у мене немає впевненості в ньому. Чи зможе він протриматися весь сезон без серйозних травм і грати на своєму рівні в кожному матчі? Чи це буде Девіс версії 30 плюс 15 підбирань, чи Девіс 20 плюс 5 підбирань? Ось що важливо для Лейкерс. Ну і звичайно звільнення Стіва Неша вчора ми в окремому відео про це звичайно говорили, але наших пацанів Стівена та Мета також послухаємо. Тим більше, що вони трохи з іншого боку на цю ситуацію дивляться. Які в тебе думки питає Джексона, щодо ситуації в НЕЦ я з самого початку казав, що він не може тренувати цю команду. Відмотайте відео, старі, подивіться, знайдіть. Давайте нагадаємо про мої слова у соцмережах. Я казав, що він не буде тренером. НЕС, тож я не здивований зовсім. Питання було лише в тому, як скоро він залишить команду, як скоро Шон Маркс попрощається з Стівом НЕШом. Стів не підходить для цих домінуючих у роздягальній індивідуалі. Їм потрібен тренер, з яким становиться більш міцний зв'язок. Я не кажу тільки про чорних тренерів, а про тренера, якому вони зможуть довіряти. Якщо це буде тренер афроамериканець, чому ні, окей, але стів не був тренером для цих пацанів. Він був занадто спокійним, таким легким. Він добре виконував свою роботу. Звичайно, він намагався обходити конфлікти в медіа. Але ж якщо ти тренуєш в Брукліні, в Нью-Йорку, саме це ти отримуєш найбільше. Стів мій Ориш, я знаю його дуже давно. Я бажаю йому успіхів, але з першого дня знець я знав, що він не підходить цій команді. Так, насправді це було на стіні написано великими літерами з самого початку, коли Кейрі сказав, що їм не потрібен тренер. якщо припразувати те, що він мав на увазі, це не була неповага до Стіва, а це було більше про те, наскільки вони круті з Кеном Дюрантом, так наскільки вони талановиті. Але ж ми добре знаємо, хто б не був тренером команди. Цій людині потрібна повага з роздягальні, і думаю, що неповаги до Стіва не було. Але я згоден з тим, що ти сказав. Він дуже м'який та лагідний для цієї роздягальні, особливо враховуючи, скільки лайна останнім часом було поруч із Брукліном, для стіва це було занадто, і цій команді потрібна авторитетна фігура, яка може зайти в роздягальну та спитати, що за хрінь тут відбувається,